Ви знали, що таке транзистор? Транзистор є по факту кнопкою, але не простою, а напівпровідниковою, та не механічною. Тобто ним можна керувати великим струмом за допомогою малого. На прикладі покажу біполярний NPN транзистор. Якщо ми на управляючий контакт, який називають база, подамо малий струм, транзистор відкриється. І від вхідного контакту колектора до вихідного еміттера потече струм, яким ми і управляємо. Напівпровідниковий, тому що він не ідеально проводить струм, як мідь, чи взагалі не проводить струм, як скло, бо він зроблений з кремнію, себто напівпровідника. Для кращого розуміння можете асоціювати транзистор з краном, ручка, якою ми відкриваємо, це базу, вхідна труба — це колектор, вихід — це емітор. Відповідно, сила, з якою ми відкриваємо цей кран, і буде тим малим струмом, який ми подаємо на управляючий контакт. Видів транзисторів є сотні. Вони зробили світову революцію, бо з них зроблені процесори. Детальніше я можу зняти відео за вашим бажанням.